Працює наш монтажник, мотає трасу. Траса невеличка, чотирнадцять метрів. Ось туди сюди. Трасу ми проклеїли. Це яка у нас вже четверта траса по счету. Як ви можете, дванадцята проклеєна, ось тяну. Де у нас тут? Ось от дванадцята. Ну, не потягну, ну, видно. Вся траса проклеєна. Мотаємо чорним тефлончиком, щоб на вулиці було все гарно. Друга траса у нас з третього поверху. Е, у нас виходить сімнадцять метрів. сімнадцять. Теж все проклеєно, все промотано. Ось воно вийшло внизу. Тут будуть два здорових блока стоять. Там маленьке дев'яточка. Тому ось так. Працюємо третій день. Е, два дня ми штробили, бурили. Е, сьогодні вже закладаємо трос. Але в нас вже шоста, шість, шоста тридцять, а ми ще не закінчили цей монтаж і не заклали ще останню трасу. Та траса у нас всі так, випустили дренажку. Я далі покажу, як виглядає це все всередині, коли вже запінене, прикріплене. Тому якось так. І хочу вам нагадати, що ми займаємося і кондиціонерами, і вентиляцією, і рекуперацією, рекуператорами, алмазнорізкою. Більш детальніше, щоб, щоб е, це все узнати, ви можете приїхати до нас на магазин на вулиці Івана Кожедуба, вісімнадцять. Там буде продавець. Також ви можете набрати за номером телефону в шапці профілю нашому менеджеру, який вам підскаже, підбере кондиціонера, якого ви хочете, наприклад, поставити на вашу квадратуру і так далі. Тому ось так.